Голова обласної державної адміністрації незадоволений розвитком туризму на Прикарпатті. За його словами, якщо один туристичний комплекс стрімко розвивається, то в інших районах такої динаміки не спостерігається.
Крім Поляниці, у нас є Верховина, у нас є Косівщина, у нас є Надвірнянщина, у нас є Долина, Рожнятів. І на сьогоднішній день у нас абсолютно інертний стан речей.
Проте ряд напрацювань в районах таки є. До прикладу, на базі Верховинщини є проекти створення одразу двох туристичних комплексів.
Більше 100 кілометрів гірськолижних трас, розселення порядка 15 тисяч проживаючих. І якщо ми будемо розглядати це питання разом з переходом, ну, по співпраці з Румунією, то це абсолютно буде вирішувальне питання.
Напрацювання є й на Косівщині. Мова йде про створення музейної садиби. Проте, певно, найоригінальніша інвестиційна пропозиція з Долинщини. Там серед атракцій пропонують заманювати туристів у болото.
Подорож карпатським трамваєм, відвідання центру спадщини вивіскою вузькоколійки і зупинка на болоті Шарковець. Ми плануємо облаштувати це болото державного значення заповідник, де збережені рідкісні екземпляри флори і фауни Прикарпаття.
Як підсумок наради, голова облдержадміністрації доручив розробити та подати інвестиційні пропозиції, які можуть зацікавити не тільки українських підприємців, але й потенційних закордонних інвесторів. Олег Гончарук також пообіцяв лобіювати перед урядом вирішення проблемних питань, якщо такі не під силу місцевій владі.